Доброго ранку, доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою я вам бажаю. Ой, літо, літо, чарівне, невпинне, солодке, кисле, дуже вітамінне, і фрукти, й овочі достигнуть в красі. Малята, давайте з вами пригадаємо, які фрукти і овочі ви знаєте.
Влітку росте багато корисних овочів, фруктів і ягід. Це вітамінна їжа. Вона допомагає вам, малята, рости здоровими і сильними. Кожен день їж корисні ягоди, овочі та фрукти. Вітаміни – це друзі нашого здоров'я. Давайте пригадаємо, які ж фрукти, ягоди та овочі ви, малята, знаєте. Фрукти і ягоди. Круглий помаранчевий апельсин. Дуже соковитий. Грона солодкого винограду. Червона соковита вишня. Солодка груша. Червона запашна полуниця. Дуже корисна малина. Смачні сливи. Рум'яний персик. Смачний духмяний абрикос. Вітамінна шовковиця. Налитий соком ананас. Овочі. Зелені огірки. Хрумка морква. Корисна цибуля. Апетитний часник. Соковитий буряк. Смачна картопля. Схожа на хмаринку цвітна капуста. Солоденький горох.
Смачний кабачок. Різнокольорові перці. Пан городу, гарбуз. Фіолетові баклажани. Жовта солодка кукурудза. Якщо здобути сік з овочів, фруктів та ягід, то він буде не менш корисним. Пропоную пограти в гру. Усі діти люблять різні соки, тому що вони смачні і корисні. Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру «Який сік?». Ви будете дивитись на фрукт, овоч або ягоду і казати, який можна зробити сік. З полуниці який сік? Так, полуничний. А з малини який? Малиновий. З абрикосу який сік? Так, абрикосовий. Із сливи який сік? Сливовий. З груші який сік? Грушевий. А з моркви який сік? Так, морквяний. З яблука який сік? Так, яблучний. А з помідора який? Томатний. А щодо апельсина? Сік який? Апельсиновий. Подумайте, який сік з винограду? Так, виноградний. Сік з ананасу буде ананасовий. А з ожини який буде сік? Ожиновий. Молодці!
В небі чиста голубінь, літо, літочко, теплинь, полуниця, ямалина, агрус, груша та ожина, вишня дуже вітамінна, можна вже до річки йти, із квіточок вінок сплести. Малята, я думаю, вам сподобалось. До побачення!